Вітаю всіх, хто завітав на канал Вирощування рослин. Сьогодні я поділюся досвідом вирощування жимолості їстивної. Жимолость їстивна – перша весняна ягода, яка ціниться за свій смак, цілющі властивості, за красу, за стійкість до морозів. Ця ягода рідко хворіє і рідко піддається навалі шкідників. На початку весни під кущ я вношу азотні добрива. Жимолость добре сприймає органічне підживлення, на відміну від лохини, тому я її підживляю відстояним курячим послідом. В середині травня кущ потребує фосфорних добрив. Під зиму для зміцнення кущів добре внести калійні добрива. Жимолость корисна для профілактики і лікування хвороби серця і судин, покращує зір, сприяє зниженню тиску. Ягоди не містять жирів, білків, холестерину. На сто грам ягід припадає тридцять кілокалорій. Харчування плодами покращує роботу нирок, очищає організм від жирових відкладень, знижує рівень вмісту холестерину в крові. В моєму саду росте три кущі жимолості. Одна з них сорт дует, дуже ранній сорт, смак ягід кисло-солодкий. Сорт дует має свої переваги в тому, що ягоди мало обсипаються при повному дозріванні, що властиво іншим сортам жимолості. Жимолость мені дуже подобається, і я вирішила ще досадити два кущі. Ямку я посипаю попелом. Даю компостований курячий послід, сто п'ятдесят грам суперфосфату. Все ретельно перемішую, поливаю водою. Висаджую сорт середнього терміну дозрівання, гордість Бакчара. Однорічний саджанець, який я придбала в розсаднику Клеома Сервіс. В цьому розсаднику я придбала вже собі багато рослин, багато лохин, саджанцями дуже задоволена, чудово розвиваються. Кущ цей середньоранній, до півтора метра заввишки виростає, а ягоди солодкуваті з помірною кислинкою. В середньому має бути три кілограми з куща. Саджанця розправляє трішки коріння. Висаджує на глибину кореневої системи. Заглиблює десь на два сантиметри нижню частину пагонів. Трішки втрамбовує ґрунт. Засипаю зверху торфом, можна засипати корою, тирсою. Жимолость любить рости на родючих ґрунтах, добре освітлених ділянках. При затіненні ягоди будуть, будуть дрібні.
Плодоношення жимолості спостерігається через два-три роки. Активне плодоношення триває двадцять років, а кущ може рости сто років. Для утворення зав'язі потрібно перехресне запилення. Добре на одній ділянці висаджувати декілька сортів, відстань між якими два метри. Доглядати за жимолостю слід точно так само, як за іншими садовими рослинами. Підливати, підгодовувати, прополювати. Чим кращий буде догляд, тим кущ буде давати більший врожай, а сам він буде мати ефектний зовнішній вигляд. Після того, як саджанець посаджений в відкритий ґрунт, перші три роки його треба підливати, прополювати та розпушувати ґрунт. Полив помірний. Якщо лохина любить вологу, то жимолость любить підливати, але помірно. Якщо посуха, то, звичайно, потрібно її теж підливати. Я висаджую ще один сорт – стрижавчанка, ранній термін дозрівання. Цей кущ виростає до ста вісімдесяти сантиметрів, ширину до ста п'ятдесяти сантиметрів. Плоди широко веретеновидні. Смак ягід злегка кислуватий. Хороший для свіжого споживання і для заморожування. При повному дозріванні ягоди обсипаються. Тому, коли вони дозріли, потрібно вчасно їх зірвати, споживати для покращення свого здоров'я або пригостити близьких, які не мають можливості виростити для себе жимолость. Щодо хвороб, то жимолость володіє досить високою стійкістю, але іноді може на ній кинутись борошниста роса, плямистість, спостерігається всихання, почорніння гілок. Для лікування грибкових захворювань можна використовувати колоїдну сірку, бордоську рідину, скор. Найкраще робити систематичне профілактичне оброблення. Ранньою весною обробити однопроцентною бордоською сумішшю. І корисно обробити кущ пізно восени, перед заморозками. Якщо з'являються шкідники, обробити актеліком. Сорти жимолості поділяють на врожайні, солодкі, великоплідні. З вибраних сортів мені подобається дует, і його я розмножую відведенням. Пробувала живцями.
Але тут треба дуже пильнувати, щоб вологість ґрунту і повітря постійно були дуже високими. Це можна робити в червні. Відведенням розмножувати жимолость простіше всього. В червні близько рослини я розпушую ґрунт. Беру потужні однорічні стебла, які ростуть в нижній частині куща. Пригинаю до поверхні ґрунту, пришпилюю дротом. Потім стебло засипаю шаром ґрунту. Протягом всього сезону стебло потрібно поливати. На наступну весну відділити і посадити на постійне місце. Через два роки відводок перетвориться на повноцінний кущ. Всім, хто має можливість, рекомендую вирощувати жимолость. Існує повір'я, де росте жимолость, там панує щастя. Тож бажаю вам гарних врожаїв, мирного неба. Пишіть коментарі, діліться досвідом. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!